Мої вітання всім, хто хоче дізнатися більше про енергоефективність, бо саме про неї піде наша мова. Як використовувати меншу кількість енергії при тому ж самому комфорті в приміщенні? Що для цього потрібно? Зовсім небагато. Відкоригувати свої звички та здійснити прості заходи. Цікаво? Вперед!
Обираючи джерело освітлення, зроби правильний вибір. Переваги ж очевидні. Це зменшує споживання енергії і, відповідно, зекономить ваші кошти. А ще краще перейти на альтернативні джерела енергії, екологічно чисті, майбутнє за зеленою енергетикою.
Поговоримо про вікна. Які вони у тебе? Ось такі? Тоді зволікати не треба. Заміни їх на нові, енергозберігаючі. Ось подивіться, яка краса, та ще й заощаджиш на десять-дванадцять відсотків тепла.
Чи задумувалися ви над питанням утеплення будинку? Саме через стіни втрачається тридцять три відсотки тепла. Утеплення – це хороший спосіб утримати тепло. Головне – правильно обрати якісні і ефективні матеріали.
Якщо ви використали всі наші поради, то залишається лише одне – встановити індивідуальний тепловий пункт.
А тепер щодо наших звичок, їх просто трішки треба змінити.
Вимикай за собою світло.
Не залишай електроприлади в режимі очікування.
Провітрюйте кімнату економно, краще частіше по декілька хвилин. Зачиняй щільно двері. А що ж ти отримаєш на практиці? Ну це ж очевидно – зменшення платежів за комунальні послуги.
Дуже важливо, щоб кожна людина застосовувала принципи енергоефективності. Ви запитаєте, чому? Бо ми маємо зберегти природні ресурси і зупинити зміни клімату.
Ми за енергоефективність, а ти?